Міжнародному дню рідної мови присвячуємо.
Напередодні Дня рідної мови важливо нагадати всім нам та цілому суспільству, що мова – це душа нації. В повсякденному житті ми так часто забуваємо про її справжню сутність. Однак вона є тією життєдайною частинкою, що живить всю українську націю.
Велика родина Новороздільського політехнічного коледжу не залишилася осторонь святкування Міжнародного дня рідної мови. Всіх присутніх вітаємо і традиційно проводимо флешмоб «Мова – душа народу» у знак великої пошани та любові до рідного слова.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, Червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стяги красу малинову, як рідного неба блакить.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.
Як сонце безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
От де люди наша слава! Слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови.
А голосна та правдива, як Господа слово.
Далекий час, дзвінка пора, і ми всього лиш дітвора.
Знайомий клас, урок літератури.
В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. Слова п'янкі, Як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Роки промчали золоті, і ми давно уже не ті.
Минає все, що серцю наймиліше.
Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Ось так струмочок до струмка, велика повниться ріка, не знаючи ні відстані, ні часу. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий
Коло хати груші над вишнями гудуть.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори? Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори.
Чи йдеш міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Тож звучи над світом піснею дзвінкою мова українська про щастя і долю. Тож плекаймо рідну, бережімо слово, щирістю шануймо.
Українську мову!
Шановні діточки, студенти, шановні вчителі. Ви знаєте, у нас тут з Сашком рядом стоянка є. Магазин стоянка, там весь паркан обмальований віршами. Я власноруч ті вірші писав. Коли я писав, я думав, що я сам один такий от. Сьогодні дивлюся на вас, радуюся. Приємно. Ну настільки сценарій глибоко патріотичний, глибоко патріотичний. На самих початках мені дуже сподобалося, коли пісня йшла, є така країна, і от хлопчина співає. Ну радісно, настільки душа аж молодець, молодець. Це раз. А друге, що по сценарію, ви знаєте, от настільки зараз світ такий, мобілки, флешмоби, вроді би дивишся на цей, але у вас в руках книжки. Це настільки, настільки сценарій зроблений фантастично. Уявляєте собі, замість книжок були б мобільні телефони. Ну це не то, це не то. Ви молодці. Дякую. Дякую.